Дорога наша Наталія Сергіївна, директорка чудового та улюбленого ліцею номер сорок дев'ять, ми хочемо висловити вам величезну подяку за ці чудові шкільні роки, за доброту і розуміння вашого серця, за турботу та вірне наставництво для кожного з нас. Дякуємо, що підтримували і реалізовували будь-які наші ідеї. Дякуємо, що були вірною опорою для всіх нас, не тільки для дітей, а й для вчителів, котрі навчали нас. І сьогодні ми хочемо побажати вам довгих років такої же успішної діяльності, неодмінних перемог у боротьбі за кожну ідею, а також здоров'я, чудового настрою та поваги в будь-якому колі людей. Нехай ваше ім'я буде лунати з великою повагою, гідністю та успіхом. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо непростий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але, по суті, старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. І ми зробимо його успішно, твердо та сміливо. Завдяки вам.
Хочемо привітати нашого чудового завуча-куратора Аллу Василівну з успішним закінченням цього навчального року, з нашими спільними здобутками і перемогами. Ви вчили нас бути відповідальними, організованими і цілеспрямованими. Ми бажаємо вам здоров'я, радості та нових успіхів у вашій важливій та благородній праці. Нехай кожен ваш день буде сповнений теплом від тих, кого ви навчаєте. Дзвоніть останній дзвінок, а значить, пора відволіктися від важливих справ і дозволити собі трохи відпочити. Бажаю вам з гарним настроєм провести це літо і з новими силами повернутися до улюбленої роботи у вересні.
Щиро вітаємо вас, шановні вчителі, з успішним завершенням навчального року. Ми вдячні вам за ваші старання, терпіння та мудрість, які ви віддавали нам протягом цих років. Ви подарували нам не лише міцні знання, а й життєві настанови, які стануть нам у пригоді у подальшому життєвому шляху. Нехай ваша праця буде гідно оцінена та приносить вам радість. Ви стали для нас не просто вчителями, а й справжніми порадниками та друзями. Щиро сподіваємося, що наступного навчального року ваші учні будуть ще більш слухняними, дисциплінованими та чемними. Нехай кожен день приносить вам радість та пізнання світу разом із нами, а ваші старання будуть належним чином оцінені. Дякую вам за ваші зусилля.
Шановна Ольга Михайлівна, ми вдячні вам за те, що дали можливість поринути в таємничий світ фізики, зрозуміти його і полюбити. Завдяки вам ми дізналися про те, як влаштований світ, якими законами обумовлені прості та складні явища на нашій планеті. Дякую вам за те, що зуміли показати фізику з цікавого, практичного боку.
Дякуємо вчительці з мистецтва та заступнику директора із виховної роботи Ользі Сергіївні за ваше добре серце, за всі ці шкільні роки, за вірне наставництво, за турботу. Бажаємо удачі, успіхів, здоров'я та поваги у будь-якому колі людей.
Наші слова вдячності вчителям зарубіжної літератури Надії Сергіївні та Лесі Андріївні. Вчимо ми світову літературу, крокуємо з дива землі. Читаємо про сюжети та культуру, зусилля прикладаємо чималі. Приємно було працювати, Шекспіра, Лондона читати. Спасибі за строгість, любов і турботу, за відмінну вашу роботу. Нескінченна вдячність, низький уклін вам. Побажання професійних успіхів, здоров'я і ще тисяча очей першовідкривачів.
Дякуємо вчителю географії основи здоров'я Тетяні Миколаївні за те, що ви підтримували, співпереживали, брали участь, ділили успіхи і невдачі, вели до знань, знаходили до кожного індивідуальний підхід. Ви приділяли увагу, дбали, вчили житті, роботі в команді, пошуку нестандартних рішень. Ми з вами всі моря проплили і всі гори підкорили. Ми вдячні вам за ті знання, що нам даруєте щодня.
Хочемо привітати наших улюблених вчителів з фізкультури зі святом останнього дзвоника. А саме Ірину Іванівну, Зою Єгорівну, Олексія Леонідовича. Хочемо подякувати вам за плідну працю, за ваші старання, також за ваші чудові вправи, які ви нам показували протягом усіх років, за вашу турботу про наше здоров'я. А також хочемо побажати вам міцного здоров'я та вихованих учнів, які будуть вас слухатися та тільки радувати.
Дорогий наш чудовий учитель з математики та інформатики Ірина Анатоліївна, вітаємо вас із закінченням цього бою, з успішним завершенням навчального року. Ви гідно витримали чергове випробування, вам удалося остудити наші гарячі голови та зацікавити всіх нас у навчанні. Дякуємо за ваше терпіння. Ми бажаємо вам прекрасного відпочинку від гучних змін, сонячного літа та виправдання всіх ваших теплих надій. Нехай літо наповнить новими силами та величезним запасом позитивної енергії, щоб відчути себе щасливою людиною та у новий бій повернутися бравим вчителем.
Вітаємо учительку історії та правознавства Аліну Сергіївну. Дякуємо вам, ваша мудрість та знання допомагають нам зрозуміти минуле і підготовляють до майбутнього. Ви та, хто відкриває перед нами всі аспекти законів і правопорядку.
Наші вчителі Наталія Іванівна та Юлія Зінонівна, ми хочемо вам сказати спасибі за це все, що ви зробили для нас та нашого розвитку в англійській та німецьких мовах.
Wir möchten uns bei Ihnen dafür äh, bedanken, äh, dass äh, Sie uns alle vier Jahre lang getragen, uns beigebracht und geliebt haben. You are the best foreign language teachers we know. Thank you for everything.
Шановні Ірино Володимирівно та Сергію Петровичу, прийміть нашу щиру вдячність за те, що робили наше навчання не лише корисним і цікавим, а й приємним.
Дякуємо нашим вчителям біології Наталії Вікторівні та Світлані Валеріївні за вашу наполегливість та професійність у своїй роботі. За те, що, не дивлячись на тяжкі обставини, ви продовжуєте якісно вчити нас та допомагаєте всебічно розвиватися і отримувати знання. Бажаємо вам здоров'я, терпіння і, головне, миру, щоб кожен ваш день був наповнений теплом і любов'ю, щоб кожна мрія та мета була досягнуті, та щоб кожна мить приносила вам тільки позитивний досвід. Дякуємо вам за вашу працю.
Дорога Людмила Вікторівна, завершуючи цей навчальний рік, ми хочемо висловити вам свою глибоку вдячність. Ви перетворили хімію з сухих формул на захопливу пригоду, де кожна реакція, як справжня магія, відкриває перед нами нові горизонти. Ми вважаємо вас справжнім каталізатором наших знань. Ваші уроки були не просто навчанням, а справжньою хімічною реакцією, де ентузіазм взаємодіяв з нашою цікавістю, створював міцні зв'язки любові до науки. Бажаємо вам неймовірної кількості позитивних іонів у житті, і нехай ваша енергія завжди залишається на високому рівні. З повагою та вдячністю, учні дев'ятого класу.
Вітаємо з останнім дзвоником наших вчителів з української мови Оксану Володимирівну та Лесю Андріївну.
Ми вдячні за все, що ви нам дали. Дякуємо за знання, за мудрість, за терпіння і за те, що прощали всі наші витівки та промахи.
Дякуємо за ваші поради та настанови. Ми вирушаємо у дорослий світ підготовленими.
Будьте здорові, щасливі, успішні та багаті.
Причому не лише духовно, а й матеріально.
Шановні Вікторія Олександрівна та Ганна Олександрівна, щиро дякую за вашу невтомну працю, за знання, які ви нам передали, та за підтримку протягом цього навчального року. Завдяки вашому терпінню і професіоналізму ми змогли досягти значних успіхів у вивченні англійської мови. Ви не лише навчали нас граматики та лексики, але й відкривали для нас нові культурні горизонти, показуючи, наскільки цікавою і різноманітною може бути мова. Ваші уроки завжди були сповнені захоплення та натхнення. Нам дуже подобалось грати з вами в ігри на уроках. Дякуємо вам за вашу доброту, розуміння та віру в кожного з нас. Ми дуже цінуємо ваш внесок у наше життя і в навчання.
Вітаємо наших класних мам Ірину Євгенівну та Ірину Анатоліївну. Шановні наші класні керівники, ми хочемо висловити вам нашу щиру подяку. Ви були з нами протягом цих важких років, допомагали, підтримували, наставляли і надихали нас. Ваша віра в нас, ваше терпіння, ваша доброта залишиться з нами назавжди.
Ось і закінчився наш шкільний час. Я хочу сказати дякую нашим двом класним керівникам та першій вчительці. Олена Василівна, яка вклала в нас дуже багато, яка навчила нас писати та читати. Євгенія Руслановна, яка провела з нами як класний керівник найбільший час, яка надавала нас та надихала вчитися. Ганна Олександрівна, класний керівник, який відправив нас у доросле життя. Ми вас дуже сильно любимо. Дякую за все.
Ще ніби вчора ми боязко переступили шкільний поріг і здавалося, що ще все попереду. Перший вчитель Лариса Іванівна, перший дзвінок, перші радощі й розочарування. А сьогодні настав час прощатися з рідною школою та класним керівником Оксаною Володимирівною. Подякуємо наставникам за знання і тепло, які вони дарували нам протягом цих дев'яти шкільних років.
Дорогі наші класні мами, перша Іванна Григорівна і теперішня Наталія Іванівна. В день, коли у стінах школи надзвенить останній дзвоник, хочемо сказати вам слова, сповнені любові і подяки. Спасибі за те, що підтримували, допомагали, радили і направляли, були небайдужі і добрі до нас. Бажаємо вам радості в професії і родині, міцного здоров'я і благополуччя. Сьогодні ви відправляєте нас у велике життя. Звичайно, в житті ще буде багато різних уроків, і ми хочемо вам сказати, що досвід і знання, які ви нам дали, безцінні. А ще ми будемо згадувати вашу доброту, розуміння і любов. Ви зробили клас справжньою родиною, ви вклали в нас частинку своєї душі. Звичайно, сумно розлучатися, але настане вересень, прийдуть нові учні, і ми навіть трохи заздримо їм. Хочемо сказати вам спасибі. Пробачте нас за те, що інколи доставляла вам смутку і тривогу. Бажаємо вам учнів, які будуть спокійніші, ніж ми, а також натхнення, побільше радісних днів і успіхів.
Дорога Анжела Анатоліївна, ви були нашим світом у початкових класах, наставником та щирим другом. Ви завжди були для нас не лише вчителькою, а й доброю порадницею та підтримкою в перших днів навчання в школі. Дякуємо за теплі слова, за розуміння і за вашу велику душу. Спасибі вам за вашу відданість, зацікавленість та тепле ставлення до нас.
Люба Леся Андріївна, під вашим керівництвом наш клас переживав найяскравіші моменти та подорожував шляхами знань та дружби. Ваша тепла посмішка, лагідне слово та відданість своїй справі навчили нас багатьом цінним урокам, які ми завжди будемо пам'ятати. Ми безмежно вдячні вам за все, що ви зробили для нас і нашого класу. Ваша турбота, розуміння та дбайливість надихали нас до нових вершин. Бажаємо вам море щастя, здоров'я та нових яскравих успіхів у вашій нелегкій, але благородній справі навчання та виховання молодого покоління.
Дякую нашим бібліотекарям Зої Леонідівні та Олені Володимирівні за те, що допомагають нам розкрити світ фантазії та казок, цікавих фактів та чарівних пригод.
Шановні техпрацівники, щиро дякуємо за вашу невтомну працю. Завдяки вам наші класні кімнати завжди сяють чистотою, коридори виблискують, а атмосфера в ліцеї стає затишною та приємною. Ви справжні чарівники чистоти, які можуть зробити так, щоб навіть крейда на дошці малювала тільки відмінно. Ваше зусилля дозволяють нам зосереджуватись на навчанні і не відволікатись на дрібниці. Ми щиро цінуємо вашу роботу і завжди будемо пам'ятати про ваш внесок у наше шкільне життя. Бажаємо вам міцного здоров'я, багато радості та приємних моментів на роботі. Нехай ваша праця буде легкою, а кожен день приносить тільки позитивні емоції.
Дорогі працівники їдальні, щиро дякую за смачні обіди, що підтримували наші сили і настрій протягом усього навчального року. Ваші страви завжди були смачними та поживними, і ми завжди з нетерпінням чекали перерви, щоб скуштувати їх. Ви – справжні кулінарі майстри, і ваша праця робить наші шкільні дні приємнішими. З посмішкою на обличчі згадуємо булочку косичку, міні-піцу та чай по п'ятдесят копійок. На жаль, ми не повернемося в ці безтурботні часи. Бажаємо вам творчих успіхів у кулінарії та гарного настрою.
Шановні працівники медпункту, щиро дякую вам за вашу турботу, піклування про наше здоров'я протягом цього навчального року. Завдяки вам ми завжди відчували себе під надійним захистом і навіть найменші проблеми з здоров'ям не залишалися без уваги. Пам'ятаємо, як прогулювали урок, прикидаючись хворими. Ох, ті щасливі миті! Ви наші справжні, е, справжні рятівники, які завжди готові прийти на допомогу. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення та безмежного терпіння.
Шановна адміністрація та шановні педагоги ліцею номер сорок дев'ять, від усієї паралелі дев'ятих класів прийміть щиру вдячність за вашу працю упродовж такого важкого навчального року. Бажаємо вам міцного здоров'я, душевної рівноваги, гарного відпочинку, відновлення сил.
талановитих учнів і задоволення від роботи. А також вітаємо випускників із закінченням навчального року, з успішним фінішем цього етапу наукових відкриттів і пізнання та з отриманням свідоцтва про здобуття базової середньої освіти. Хочемо побажати, щоб за літо набрати багато позитиву, встигнути реалізувати всі свої плани і виконати всі заповітні мрії. Бажаємо море натхнення і щасливих емоцій, широких просторів можливостей і радості літа. А вступникам до інших навчальних закладів бажаємо вступити та отримати професію, яка буде приносити успіх та достаток.
Дорогі вчителі, ми хочемо висловити вам нашу щиру вдячність та повагу. Без вашої підтримки ми б не змогли досягти цих вершин. Ви вчили нас мислити, аналізувати, ставити запитання і знаходити відповіді. Ви були нашими наставниками. Ваше терпіння, розуміння та любов до своєї справи надихали нас на більше. Кожен урок, кожна порада, кожне добре слово залишили слід у нашому серці. Ви вчили нас не боятися труднощів, йти вперед, незважаючи ні на що.